Приїхали вітати ще одну активну марафонщицю. Е, дивіться, третє місце, один кілограм. Марафон завершився восьмого лютого, але ми пам'ятаємо своїх героїв. Тому, е, Лариса, вітаємо вас, е, обіймаємо вас.
Дякую, дякую.
Вітаємо вас із чудовим результатом. Це вам на пам'ять. Можете поставити в рамочку і згадувати про свій перший марафон.
Ага. Обязательно, да.
А ще у нас бул...
З задоволенням.
а ще у нас було промо. А, дехто навіть і не знав про нього, але ми пам'ятаємо, що кожен активний наш клієнт, який е, робить великі замовлення або роз, роздивляється промо, які ми запускаємо. Ми від себе запустили промо. Хто робить п'ятсот балів на свій власний ай ді, отримує в подарунок ось таку ось чудову азбуку збалансованого харчування. Ви он тільки подивіться, які тут красоти, дивіться, і цукерки, і все, що хочете, і тортики, і пасочки, кулічики.
Це так приємно. А.
До речі, завтра ми будемо о дванадцятій робити рибну запіканку. У вас є вечірній коктейль?
Ага, я вже знаю. <chuckles> Да, є. В мене є.
Супер, беріть, он, дивіться, чотири мірні ложки вечірнього коктейлю, е, три білки, берете звичайну консерву, яку хочете.
В мене Мгм.
Хочете сайру, горбушу, я буду брати скумбрію, з-, е, чу, господі, як оця називається?
Сардіна.
Сардіну. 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 Звичайну сардіну. Сардіну, звичайно. Сметана, цибуля, все зробили. Чотири порції, смакота, пахне просто супер. Головне тільки шейк треба пересіяти, щоб не було тих чорних е- цяточок.
Ага, я зрозуміла.
Нате вам.
Ой, дякую, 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 дуже дякую. Дуже приємно. І я, як вам сказати, я я все я вс ви знаєте, що я кожний ранок я встаю і я бігом туди. <laughs> Але мене там відвлікають туди-сюди, але я все одно. Я йду на свої десять кроків, і я там з вами.
Супер.
Н не не встигаю, може, закінчити, е, бо буває так, що йду на трен на на тренування, а там уже мене почалося в дев'ять, а ви ще не закінчили, і я вже виходжу.
Тренування.
Ну нічого, зато я з вами.
Коротше, результатом усім задоволені.
Да. Да, дуже задоволена.
Продовжуєте.
Да, дуже задоволена, бо я таку маю енергію зараз. Е, ну, е, результат, е, мені хочеться ще краще, <chuckles> ну, як завжди, да, хочеться краще. Але, е, маю таку енергію і маю таке, е, бажання, да, бажання щось робити.
Стосовно кращого, дивіться, мінус кілограм, якщо припустити, що це суто жиром, це нормальний результат.
Ага.
вісімдесят грам жиру на добу, десять днів вісімсот грам жиру, супер, двадцять днів кіло шістсот.
Ага, да, нормально.
Це нормальний темп, ви все робите правильно.
Ага.
Просто що у вас може показник маси збільшувати за рахунок чого? Ви почали їсти більше білку.
Ви підвищили фізичну активність, ви займаєтесь спортом, ви фокусуєтесь на десяти тисячах кроках. У вас відбувається взаємозаміна тканини, розумієте?
Ага.
Вам треба стати на аналізатор, і ви побачите, що у вас змінились показники, що показник жиру зменшився, м'язова маса збільшилась, ви почали пити більше водички.
Збільшилось. Так, да.
І все. І тому не фокусуйтесь на показнику маси тіла, об'єми.
Ага. А, все, я зрозуміла.
Ви знімали об'єми, но все, все нормально, все супер, все супер.
Да, об'єми, да, да, вони, да, да, краще, да.